Краплина роси. Василь Сухомлинський. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась? Думає краплина. Увечері я була високо в небі. І захотілось їй знову в небо. Пригріло сонечко. Випарувалась краплина. Піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок. Зібрались усі в чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалось сонечко. І послало на хмару вогняну стрілу. Вдарила вогняна стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара і розсипалась. Пішов дощ, упала краплина на землю. Дякую тобі, краплина, промовила земля. Я так скучила за тобою.